Голос Шака застряг у чаті A I, і він хоче продати вам вживаний Камрі. Shaka, A I та використовував Камрі, як технології змінюють правила гри на ринку автомобілів. Ринок автомобілів завжди був ареною інновацій, але останні події показують, що зміни відбуваються з запаморочливою швидкістю. Карвана та Шакіль О'Ніл – партнерство, яке породило Шакбот, це не просто маркетинговий крок, а демонстрація того, як штучний інтелект та знаменитості можуть докорінно змінити підхід до купівлі та продажу вживаних автомобілів. Давайте розберемося, що відбувається і які наслідки це може мати для всіх учасників ринку. A I як продавець більше, ніж просто зручність. Ідея використовувати чатні боти для взаємодії з клієнтами не нова. Багато компаній вже використовують їх для обробки простих запитів, надання інформації про товар і навіть для основної підтримки. Однак створення чату з особистістю та голосом Шакіля О'Ніл – це інший рівень. Це не просто автоматизований помічник, а віртуальний продавець, який може викликати емоції та створити відчуття участі. Я пам'ятаю, як кілька років тому, коли я тільки починав його блог, я намагався автоматизувати відповіді на часто задані питання. Я використовував стандартні боти чату, які звучали сухими та безликими. Це не спричинило читачів жодного бажання спілкуватися далі. Розуміння того, що необхідно додати людський фактор, привело мене до використання більш персоналізованих відповідей і, зрештою, до більш лояльної аудиторії. Шакбот, мабуть, враховує цей момент. Використання голосу та дотепності Шакіл О'Нел дозволяє створити більш привабливий та незабутній досвід для потенційних покупців. Це не лише інформація, це розваги. І це, звичайно, є важливим фактором у сучасному світі, де увага споживачів постійно конкурує за себе. Більше, ніж просто чат, інтеграція та брендинг знаменитостей. Партнерство Карвени та Шакіл О'Нел – це не лише Шакбот. Це всебічна маркетингова стратегія, яка включає рекламні ролики, обрані веб, сайтом шаквана крапка ком та спеціальним фільтром Шек в онлайн інструменті Карвене. Все це спрямоване на створення унікального бренду, пов'язаного з якістю, надійністю та, звичайно, з особистістю Шакіль О'Ніл. Ключова думка – знаменитості – це потужний інструмент брендингу. Їх популярність та визнання можуть значно підвищити лояльність до бренду та залучити нових клієнтів. Я часто спостерігаю, як компанії використовують знаменитостей для просування своєї продукції. Але не всі партнерські стосунки є успішними.
Для того, щоб партнерство було ефективним, знаменитість повинна органічно вписуватися в бренд та ділитися його цінностями. У випадку з Карваною та Шакілем О'Ніл це здається цілком правдивим. Шакіл О'Ніл відомий своєю любов'ю до автомобілів, і його позитивний образ ідеально підходить для просування бренду, орієнтованого на простоту та інновації. Відродження Карвана – від банкрутства до записів. Історія Карвани – це яскравий приклад того, як інновації та адаптація можуть допомогти компанії подолати труднощі. Лише кілька років тому компанія опинилася на межі банкрутства, але завдяки радикальним змінам стратегії та менеджменту вона змогла не тільки вижити, але й досягти нових висот. Акції компанії зараз торгуються близько, щоб записати максимум. Порада: не бійтеся експериментувати та адаптуватися до мінливих ринкових умов. Інновації та готовність до змін – ключ до успіху в сучасному світі. Я сам пережив періоди занепаду в кар'єрі своєї блогера. У моменти, коли здавалося, що все йде не так, я намагався проаналізувати свої помилки, шукати нові можливості і не боятися спробувати щось нове. Саме ця гнучкість та адаптація допомогли мені подолати труднощі та продовжувати розвиватися. Фільтр Шек, як A I допомагає вибрати ідеальну машину. Спеціальний фільтр Шек в онлайн-інструментах Carvana – це ще один приклад того, як A I може допомогти клієнтам зробити свідомий вибір. Фільтр дозволяє вибирати машини, які відповідають стандартам Шакіл О'Ніл, таких як просторі інтер'єри, лук на даху та велика кількість кінських сил. Цікавий факт: використання ШАЙ для персоналізації вибору автомобілів може значно підвищити задоволення клієнтів та збільшити ймовірність повторних покупок. Я вважаю, що персоналізація – це майбутнє автомобільного ринку. Покупці хочуть, щоб вони пропонували автомобілі, які задовольняють їхні індивідуальні потреби та уподобання. Використання ШАЙ для аналізу даних клієнтів та пропозицій персоналізованих рекомендацій – це чудовий спосіб задовольнити цю потребу. Наслідки для ринку автомобілів. Карвана та Шакіль О'Ніл партнерство можуть мати далекосяжні наслідки для автомобільного ринку. По-перше, це може стимулювати інші компанії впроваджувати подібні інновації, такі як використання A I для персоналізації автомобілів та залучення знаменитостей для просування своїх брендів. По-друге, це може призвести до збільшення попиту на вживані автомобілі, оскільки все більше людей побачать у них привабливу альтернативу новим автомобілям. По-третє, це може призвести до зміни ролі дилерів. В майбутньому дилерів може стати не просто місцем продажу автомобілів, а скоріше місцем надання послуг та обслуговування клієнтів.
Висновок: майбутнє для інновацій та персоналізації. Карвана та Шакіль О'Ніл партнерство – це не просто маркетинговий крок, а демонстрація того, як технології та знаменитості можуть докорінно змінити підхід до купівлі та продажу вживаних автомобілів. Майбутнє стосується інновацій та персоналізації. Компанії, які можуть адаптуватися до цих змін, матимуть найбільший успіх на ринку. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше таких інновацій на автомобільному ринку. Використання A I, віртуальної реальності та інших технологій стане все більш поширеним. І це, звичайно, зробить процес купівлі та продажу автомобілів більш зручним, персоналізованим та цікавим для всіх учасників ринку. Підсумок: Карвана та Шакіль О'Ніл встановили новий бар у автомобільному бізнесі, а інші компанії будуть змушені йти слідами.